Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу вам допомогти змінити свій випуск. Наприклад, якщо у вас Windows 11 Home, змінити її на Pro, професіонал, з домашньої на професіонал. Або ж навпаки, якщо у вас стоїть Pro, змінити її на домашню версію випуск. Версія стоїть в мене 25H2, я недавно оновив. Чому я собі залишив Home? Тому що мій ноут, він не такий потужний, оцей, що я працюю зараз з ним. І на Home йому краще працювати. Так що майте на увазі, якщо у вас також не дуже потужний ПК, то краще собі встановити Home. Хай буде Home. В чому різниця? В тому, що в професіоналі там більше можливостей. BitLocker, віддалене керування, там різне, можете зайти в інтернет, почитати. Не так, щоб їх дуже багато, але ну, тим не менше. Якщо нормальний у вас ПК, будь ласка, встановлюйте Pro і користуйтеся. Отже, як це зробити? Якщо ви просто інсталюєте Windows, оновите, у вас нічого не зміниться, друзі. Треба зробити деякі дії. Зараз я вам покажу, як це зробити. До речі, в мене стояла, недавно я тільки оновив до версії 25H2, тому що 23H2 в мене було, і зараз вона вже не оновлюється. Безпека, вона Windows, Microsoft вже припинила її оновлювати, тому я встановив 25H2, але поки що залишив собі домашній випуск. Пізніше, може, зміню, побачимо, як воно буде працювати все. Отже, поїхали. Закриваємо. Дивіться, в пошуку вам треба, я вже тут вводив, набрати Register Edition, редактор реєстра. Набираєте його, натискаєте на нього, дозволяємо. І тут, друзі, треба вже нам трошки дій. Дивіться, я вже тут відкривав. Почнемо заново. У вас буде подібне меню, і тут в редакторі треба відкрити Hey Local Machine. Відкриваємо її. Далі ми відкриваємо Software. Натискаємо на стрілочку. Далі, друзі, відкриваємо Microsoft. Також на стрілочку і шукаємо Windows NT. Вниз, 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 вниз. Ось наше Windows NT. Відкриваємо її.
Знайшли, да? Windows NT, і тут не відкриваємо, а просто натискаємо Current Version. Знову її відкрив. Ось, і тут, друзі, дивіться. Edition ID. Цей параметр вам треба змінити. Тут стоїть Core. Core — це, ну, як Home, домашня версія. Як в мене зараз вона встановлена. Дивіться, натискаєте на неї два рази. І тут, друзі, якщо ви хочете собі професіонал, ви англійськими літерами пишете професіонал. Якщо ж у вас професіонал, ви хочете Home домашню, то англійськими літерами, соответственно, вводите Core. Не Home, а Core. Зрозуміло, так? Добре, покажу вам більш наглядно. Дивіться, ось я ввів професіонал, так? Після цього натискаємо ОК. І у вас тут змінюється вже на професіонал. Якщо цього, друзі, не зробити, отак не поміняти, і ви, ну, у вас буде оновлення, ви там будете її завантажувати або повторно інсталювати, то у вас нічого не зміниться. У вас зміниться версія, може змінитися там різне всяке, але як було Home, так воно залишиться Home. Або як було професіонал, так воно залишиться у вас професіонал. І коли ви цю дію виконаєте, друзі, тоді у вас і зміниться все. Зараз я наново введу Core, бо я собі домашню хочу. Далі все. Тут більше ми нічого не робимо. Вон, бачу, у мене Windows 10 домашнє ще тут є. Добре, закриваємо вікно. От дивіться, друзі, я встановлював цю Windows 11, у мене ПК не встановлював, Windows не пропускала, так як наразі ПК не відповідає, він трошки, ну, застарілий. Я встановлював через Rufus, в мене є відео, як це зробити, обійти, щоб встановити собі Windows без якихось перешкоджень. Можете подивитися, кому треба. Ви ж, як виконали ці функції, нажали ОК, все. Ви робите інсталяцію Windows. Навіть покажу, як далі це робити, так, може хто не знає. Відкриваємо ваш браузер. І в пошуку, друзі, вводимо Windows 11. Натискаємо, відкривається. Далі переходимо на офіційний сайт Microsoft, завантаження Windows 11.
Ось вона у нас є. І тут, друзі, ну, якщо у вас без Rufus, просто ви завантажуєте, або у вас в COMPUTER є інсталятор, і ви запускаєте Windows, і він вам все зробить і зробить так, як треба, як ми з вами до цього це все розбирали. Дивіться, якщо через Rufus ви робили це, то вам треба образ ISO завантажити, зробити завантажувальну флешку, друзі. Відкриваємо, натискаємо для 64 розрядних пристроїв, господи вже. Натискаємо завантажити. Далі вибираємо мову, вибір мови. Вибираєте собі мову, от нажали там, да, вибрали там російська, кому яка там, українська, підтвердили. Є. І далі все, ось у вас Windows українська, 64 розрядна система завантажити. Натискаєте завантажити, йде завантаження, трошки почекаєте, воно завантажиться, вона в мене зараз є. Я це закриваю. Далі, друзі, відкриваємо наш ПК або завантаження. Ну, вони в мене тут. Ну, я показую, щоб вам було проще. Завантаження. І ось тут вона у вас буде. Відкриваєте її, відкрити, і там далі все вам буде все зрозуміло. Навіть давайте попробуємо відкрити. 1125H2, ось дивіться. Оце вам треба буде, друзі, setup. Натискаєте два рази, і йде процес у вас встановлення Windows. У мене вона так не встановиться, бо знов буде писало, що не відповідає наразі зараз ПК. Так. Для тих, хто буде через Rufus, робіть собі загрузочну флешку. Ви вставляєте флешку, я це показував, у мене є відео, можете подивитися. І через неї ви завантажуєте в обхід системи потребам цим всім, вона у вас встановлюється. От бачите, я встановив, в мене працює, ніби все нормально, друзі. Так, ну і от в мене є загрузочна флешка, я просто зараз покажу вже так, щоб все у вас було зрозуміло. Ось я її тільки що вставив. Ось вона, бачите, є. Ось вона з двох частин, бачите, получається, виходить, якби була одна, а коли ви <clears throat> робите образ, то вже у вас буде отак вона виглядати. І натискаєте інсталяцію, і вона так само завантажує, але в обхід системним потребам.
Ось вона. Добре, друзі. І, в принципі, на тому все. Якби далі ви завантажуєте, і у вас буде встановлений випуск Windows Home або Windows Pro. Друзі, все, і версія ваша нова. Так що користуйтесь, дякую всім, до побачення.